На Харківщині тривають евакуаційні заходи з небезпечних громад області.
За добу ударів по місту Харкову та області не зафіксовано. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано дев'ятнадцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативні виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Протягом доби на пожежах постраждала одна особа. О десятій дев'ятнадцять сталася побутова пожежа на Григорівському шосе Новобаварського району Харкова. В квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхівки горіли домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати об одинадцятій п'ятдесят другій. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбивали п'ять атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. Всі боєзіткнення вже завершено. На Куп'янському напрямку ворог одинадцять разів проводив штурми позицій наших оборонців у районах Кучерівки, Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Лозової. Українські захисники відбили три атаки. Ще вісім боєзіткнень тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.